Іноземні держави продовжують підтримувати Україну та передають ЗСУ якісне озброєння. У цьому відео ви дізнаєтесь як про нові зразки зброї і техніки, які вже отримали сили оборони, так і про озброєння, яке має надійти до українського війська найближчим часом. Самохідна артилерійська установка «DITA». САУ «DITA» – це новітня самохідна гаубиця, створена чеською оборонною компанією «Excalibur Army». Презентація «DITA» відбулась у 2021 році під час оборонної виставки «Ідекс 2021». Хоча «DITA» має зовнішню подібність до поширеної самохідної артилерійської установки «DANA», перша суттєво відрізняється одразу кількома важливими новаціями. Головна відмінність САУ «DITA» полягає у її високому рівні автоматизації, за якого чисельність екіпажу складає всього дві особи, а башта, по суті, безпілотна з автоматичною подачею снарядів. Система управління вогнем дозволяє приймати цілевказівку від розвідувальних БПЛА та має опцію вибору типу боєприпасу для ураження того чи іншого виду цілі. САУ «DITA» має 155-мм гармату Л-45 і може вражати цілі на відстані до 39 кілометрів. Початковий темп ведення вогню 6 пострілів на хвилину, постійний 5 пострілів на хвилину. Для того, аби залишити позицію, самохідній установці «DITA» необхідно лише 45 секунд. З публічних джерел відомо, що Нідерланди замовили у Чехії 9 одиниць САУ «DITA» для ЗСУ. Автомати SIG MCX. SIG MCX – це сімейство вогнепальної зброї, яке розроблене та виготовляється компанією SIG Sauer, що випускається як у моделях із селективним вогнем, так і в напівавтоматичних моделях. MCX доступний у конфігураціях гвинтівки, карабіна, короткоствольної гвинтівки та пістолета з кобурою-прикладом. Серія SIG MCX оснащена газовою поршневою системою короткого ходу для зменшення віддачі при стрільбі та підвищення надійності зброї. MCX оснащено системою, яка дозволяє використовувати як набої калібру 5,56, так і 7,62 мм. Профіль ствола звужений у верхній частині, що дозволяє встановлювати дульні пристрої та шумоглушники з прямою різьбою без використання шайб, які погіршують продуктивність. Ефективна дальність вогню MCX 500 метрів. Вага зброї від 2,6 до 3,6 кг залежно від модифікації. Автомати SIG MCX використовує спецпідрозділ Служби безпеки України «Альфа». Реактивна система залпового вогню RM-70.
РСЗВ RM-70 – це реактивна установка, прийнята на озброєння Чехословацької армії у 1971 році. РСЗВ RM-70 була створена на основі реактивної системи залпового вогню БМ-21 «Град», тому до неї підходять 122-мм реактивні снаряди будь-якої сумісної номенклатури. Відмінність RM-70 у тому, що вона несе додатковий пакет з 40 ракет для швидкого перезаряджання, як українська РСЗВ «Бастіон», про яку ми розповідали у відео про українські збройні розробки. Це дає можливість скоротити час підготовки до наступного залпу до кількох хвилин. Пускова установка RM-70 обладнана радіостанцією, засобами пожежогасіння та захисту від зброї масового ураження. Дальність стрільби РСЗВ RM-70 від 8 до 20,5 кілометрів. Маса в бойовому стані 33,7 тонни. У 2023 році волонтери з Чехії зібрали кошти на придбання однієї РСЗВ RM-70 для України. Також до цього уряд країни поставив ЗСУ партію змодернізованих реактивних установок RM-70 «Vampire», які побудовані на шасі вантажного автомобіля «Татра» та мають ряд сучасних модифікацій. Ракета-приманка AMD-160 MALD. AMD-160 MALD – це американська ракета-приманка, обладнана системою радіоелектронної боротьби. Ракета-приманка застосовується для перевантаження та виснаження протиповітряної оборони противника. Фактично, AMD-160 MALD – це реактивний безпілотник, який імітує крилаті ракети та інші повітряні цілі. Такі хибні приманки дозволяють розрядити ППО противника, після чого завдавати удари справжніми ракетами. Ракета-приманка має довжину корпусу у 2,38 метра, розмах крил у 65 сантиметрів та масу у 45 кілограмів. Попри такі невеликі габарити, AMD-160 MALD може летіти на відстань від 460 до 570 кілометрів залежно від модифікації та має достатньо багато бортової апаратури, щоб імітувати радіолокаційне відображення справжньої крилатої ракети. Мініатюрність таких дронів дозволяє підвісити одразу 4 одиниці AMD-160 MALD на винищувач F-16. Офіційної інформації про передачу ракет-приманок ЗСУ не було, проте зафіксовано щонайменше два випадки використання AMD-160 MALD силами оборони. Кулемет АА-52. АА-52 – це французький єдиний кулемет, прийнятий на озброєння армії Французької республіки у 1950-х роках. Попри свій немолодий вік, кулемети АА-52 досі використовують у кулеметних установках на бронетехніці, а також перебувають на озброєнні в гірських штурмових частинах французької армії. АА-52 адаптований під патрони натівського калібру 7,62 мм.
Стрільба з кулемета відбувається тільки в автоматичному режимі з відкритого затвору. Живлення стрічкове, подача стрічки здійснюється з лівого боку. Кулемет має швидкозмінні стволи двох типів: короткі легкі для використання з сошки як ручний кулемет та довгі важкі для використання зі станка або легкої броньованої техніки. Кулемет АА-52 також оснащений телескопічним розсувним прикладом. Вага АА-52 на сошці з легким стволом близько 10 кілограмів, а на тринозі з важким стволом 23 кілограми. Кількість кулеметів АА-52, які були передані Збройним силам України, у публічному просторі не оголошувалась. Броньований автомобіль Turkar Bizon Buffalo. Turkar Bizon Buffalo – це броньована машина турецького виробництва, яка використовується ЗСУ як командно-штабна машина. Унікальність цього автомобіля пов'язана не тільки з його незвичним і дещо дивакуватим виглядом, а й з тим, що Turkar Bizon Buffalo на сьогодні є єдиним бронеавтомобілем у своєму роді. Тобто це прототип, який завезли до України, але через відсутність у власника дозвільних документів не оформили. Тож ця машина була конфіскована і надалі передана Збройним силам України. Броньований автомобіль Turkar Bizon Buffalo було розроблено в ініціативному порядку. Авто призначалося для експлуатації на всіх видах доріг та пересічної місцевості у будь-яких кліматичних погодних умовах. Детальна інформація про такі характеристики, як бронювання, швидкість та озброєння, не повідомлялась. Відомо лише те, що Turkar Bizon Buffalo пройшов державні випробування, на яких були перевірені експлуатаційні характеристики машини, її технічний стан і надійність. Оскільки броньовик є прототипом, ЗСУ мають на озброєнні лише одну таку командно-штабну машину. Міномет MO-120-RT61. РТ-61 – це французький важкий 120-мм міномет, що перебуває на озброєнні французької армії, Корпусу морської піхоти Сполучених Штатів Америки та в арміях інших країн. Міномет використовує для стрільби стандартні натівські боєприпаси та спеціально розроблені під нього міни ПР-14 та ПРПА. Зброя може використовувати активно-реактивні, фугасні та освітлювальні міни. Також можливе ведення вогню мінами з бронебійними головками. У бойових умовах вогонь ведеться з колісного лафета, а не з двоногої сошки. Заряджання міномета проводиться з дульної частини, також можливе використання курково-спускового механізму. Точність ураження цілі досягається за рахунок використання балістичного обчислювача, забезпечуючи тим самим ефективне знищення цілей з першого разу. Вага міномета 582 кілограми, максимальна дальність вогню 8140 метрів. Кількість отриманих ЗСУ мінометів MO-120-RT61 у публічному просторі не оголошувалась.
Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про іноземне озброєння, яке передали ЗСУ. Тому ставте вподобайку цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!